Світ тварин сповнений загадок, і чимало з них вигадані людьми. Ми звикли вірити в те, що нам говорили ще в дитинстві. Але чи варто було? У цьому сюжеті ми розкриємо найпопулярніші міфи про тварин, розберемо, як вони з'явились, і з'ясуємо, що насправді відбувається в природі. Міф номер один. Бджоли помирають, коли жалять. Маленька істота завдовжки не більше двох сантиметрів здатна впливати на глобальні екосистеми, підтримувати життя мільярдів рослин і навіть біологічно вирішувати померти заради одного акту самозахисту. Але чи справді всі бджоли гинуть після того, як ужалять? Чи, можливо, ми віримо у міф, який не зовсім відповідає реальності? Ідея про те, що бджоли вчиняють самогубство після укусу, настільки поширена, що стала загальновідомим фактом. Багато хто думає, якщо бджола встромила жало у людську шкіру, вона негайно помирає. Ця історія підсилює відчуття героїзму чи трагізму в її життєвому циклі. Однак з наукового погляду не всі бджоли зазнають такої долі. Насправді смерть після укусу характерна лише для деяких видів, і найвідоміша з них – медоносна бджола. Коли самка медоносної бджоли жалить людину чи іншого савця, її зазубрене жало застрягає в еластичній шкірі. Намагання злетіти призводить до того, що частина внутрішніх органів виривається разом з жалом, що спричиняє смертельну травму. Форма жала – це еволюційна адаптація, яка допомагає ефективніше захищатися від хижаків із товстою еластичною шкірою. При укусі жало не лише вводить отруту, а й виділяє спеціальні тривожні феромони, які закликають інших бджіл атакувати ту саму ціль. Водночас, коли медоносна бджола жалить інших комах, наприклад, ос або павуків, із твердим нееластичним екзоскелетом, жало не застрягає і бджола залишається живою. Міф номер два. Собаки бачать все в чорно-білих кольорах. Всупереч поширеній думці, собаки не бачать світ у чорно-білих тонах. Це все фантазії людей. Так, вони дійсно є дальтоніками, але все ж сприймають деякі кольори. Хоча їхній зір не такий насичений і яскравий, як у людей, собаки можуть розрізняти відтінки синього та жовтого. В їхніх очах є два типи колірних рецепторів, які дозволяють бачити ці кольори. Проте їм важко відрізняти червоні, зелені та інші кольори з червоно-зеленої частини спектра. Такий тип зору подібний до червоно-зеленого дальтонізму в людей, коли червоні та зелені відтінки виглядають як сірі або коричневі. Хоча собаки не сприймають повну палітру кольорів, як люди, вони мають інші візуальні переваги. Наприклад, чудовий нічний зір і здатність краще помічати рух. Це допомагає їм орієнтуватися у навколишньому світі.
Міф номер три. Бики зляться на червоний колір. Ми всі бачили ті драматичні сцени бою биків, коли матадор розмахує червоним плащем і розлючений бик мчить на нього. Але чи справді саме колір доводить тварину до шаленства? Давайте з'ясуємо. Насправді колір плаща не має жодного значення для реакції бика. Річ у тім, що бики, як і більшість великої рогатої худоби, не розрізняють червоний колір. Вони не можуть відрізнити його від зеленого. Тож, якщо вони навіть не бачать червоного, що ж тоді змушує їх атакувати? Відповідь проста – рух плаща, а не його колір. Коли матадор махає тканиною, саме рух привертає увагу бика і провокує його на атаку. Плащ міг би бути синім, жовтим чи будь-якого іншого кольору, реакція була б та сама. Чому ж тоді в кориді завжди використовують червоний? Цей плащ – традиційний елемент шоу. Він також допомагає приховати сліди крові бика, щоб глядачам було менш неприємно спостерігати за поєдинком. Тобто тут йдеться про видовищність, а не про зорове сприйняття тварини. Насправді бики не мають природної агресії до червоного чи будь-якого іншого кольору. Їхня поведінка більше залежить від умов утримання та ставлення до них. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що бики ненавидять червоний, сміливо виправляйте, важливий рух, а не колір.